У Дніпрі впевнено руйнують стереотипи про вік і можливості. Люди поважного віку теж хочуть залишатися активними, цікавими до життя та відкритими до нових знань. Тому в місті створили проєкт про розвиток, спілкування і турботу, який допомагає не втрачати життєву енергію, відкривати в собі таланти і знаходити однодумців. Це університет третього віку. Тут кожен день наповнений змістом: навчання, творчість, рух і щирі зустрічі. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Карина, і у цьому відео поговоримо про проєкт для наших містян поважного віку – Університет третього віку. Що ж таке університет третього віку? Університет третього віку – це інноваційний проєкт для людей старшого віку, заснований у 2017 році. Основною метою університету третього віку є підвищення рівня обізнаності, освіченості людей поважного віку, отримання нових знань, адаптації старшого покоління до реалій сучасного суспільного життя, підтримка фізичної і інтелектуальної активності, розширення світогляду, а також забезпечення умов для спілкування, самореалізації і активної життєвої позиції. Участь у заходах для слухачів проєкту абсолютно безкоштовна. Кожен може самостійно обрати заходи, в яких бажає брати участь. Хто може бути учасником університету та з якого віку? Учасником проєкту «Університет третього віку» можуть стати мешканці міста Дніпра, а також внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в місті Дніпро. Вік учасників становить 55 років для жінок, 60 років для чоловіків, 50 років для чоловіків та жінок, які отримують пенсію за вислугу років або пенсію за віком на пільгових умовах. Які документи необхідно для участі в університеті третього віку? Аби стати учасником університету третього віку, необхідно подати заяву. До заяви також додаються такі документи: паспорт громадянина України, копія з пред'явленням оригіналу, пенсійне посвідчення, копія за наявності, довідка про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків, документ про підтвердження місця реєстрації в місті Дніпро, довідка про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, копія з пред'явленням оригіналу. Заяву, анкету та документи можна подати тільки особисто в університет на офісі. Контакти університету третього віку знайдете в описі до цього відео. Які ж напрямки є в університеті третього віку? В університеті третього віку функціонує три основні напрями – це спортивний, освітній і культурно-дозвіллевий. Спортивний напрямок охоплює різноманітні активності, які сприяють фізичному і емоційному здоров'ю наших слухачів. Він охоплює такі різновиди, як скандинавська ходьба, китайська гімнастика, оздоровча зарядка, черлідинг, танцювальна зарядка, східні танці, аеробіка, гімнастика з елементами східних єдиноборств, пілатес з елементами йоги і тайбо. Спортивні заняття проходять в зимовий період в спортивних залах міста в різних локаціях, а з потеплінням тренери з групами виходять займатися на свіже повітря в різних парках та скверах міста. Всі заняття проходять на локаціях, які охоплюють різні райони міста. Актуальний графік занять уточнюйте за контактними телефонами університету третього віку. Всі вправи адаптовані згідно вікових особливостей та фізичних можливостей слухачів. Освітній напрямок включає в себе різні лекційні, практичні курси з різних дисциплін. Такі заходи дозволяють учасникам не тільки здобути нові знання, а й знайти однодумців та зміцнити соціальні зв'язки. Лекційні заняття представлені в університеті третього віку з таких напрямків, як психологія, здоровий спосіб життя, правознавство, агрономія, українознавство, мистецтвознавство та інші. Всі лекційні курси орієнтовно розраховані на 10-12 занять тривалістю 1,5 години. Проходять вони в бібліотеках міста та в освітніх центрах Дніпра. В університеті третього віку доступні практичні заняття з таких дисциплін: основи роботи з персональним комп'ютером на трьох рівнях – це початковий, середній та просунутий, основи роботи зі смартфонами та планшетами на системі Android, курс з опанування айфону на операційній системі iOS, вивчення української мови на трьох рівнях, вивчення іноземних мов англійської, німецької, польської також на трьох рівнях складності. Актуальний розклад курсів та набір в групи ви можете дізнатися за телефонами університету. Нагадуємо, що їх ми залишили в описі до відео. А більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код на екрані та долучайтеся, щоб не пропустити важливе. Однією з важливих складових дозвіллевої програми університеті третього віку є активна участь слухачів у культурному, мистецькому, етнографічному та природознавчому житті міста. Такі заходи не лише сприяють інтелектуальному і емоційному розвитку учасників, а й зміцнюють соціальні зв'язки, підтримують здоров'я і розширюють світогляд. Слухачі регулярно відвідують культурні установи, театри, філармонії, органний зал та різноманітні музеї Дніпра. Окрім цього, всі бажаючі можуть відвідувати кіновечори, літературні, мистецькі зустрічі та музичні імпрези. Окрім освітніх занять та екскурсій, значну частину життя університету третього віку складають масові заходи творчого, інтелектуального, спортивного, культурного спрямування. Їхня головна мета – це активне залучення літніх людей до суспільного життя міста, стимулювання креативного розвитку, комунікаційних здібностей, підтримки фізичного і психологічного здоров'я.
Це квести, вікторини, заходи, приурочені до значущих дат історії міста. Таким чином, насичена програма заходів дозволяє учасникам університету третього віку відчути себе частиною великої активної культурної спільноти Дніпра. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися якісь запитання, то ми чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповіді. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.